Друзі, привіт! Я щойно прийшла з нішового магазина Tiger and Bear, прийшла з покупкою, туди йшла цілеспрямовано купити собі аромат, бо шукала його купити онлайн, але зараз немає дуже хороших пропозицій на цей аромат, а мені приспічило. Зараз в мене, я вам скажу, така пора, що мені хочеться купляти аромати. В мене це буває циклічно, систематично, тобто або взагалі нічого не хочеться, або хочеться купляти все і одразу. І зараз якраз я на гребені тих своїх бажань і вже досить багато собі ароматів накупила. Отже, Tiger and Bear – мережа нішевих магазинів, в яких можна купити і онлайн, і стаціонарно. І я вже один аромат у них купляла, бо досить була гарна ціна, і потім виявилося, що за покупку того парфюма дають ще два чи три пробника і відливант любого парфюма, який ти вибереш собі з великого асортименту того магазину. Ну і цього разу, попри покупку аромата, я ще нагребла мільйон блотерів, ароматів, які мене там зацікавили, і я кожного разу даю собі обіцянку не наносити багато ароматів на блотери, але нічого не можу з собою зробити, бо зустрічаються ті аромати, про які я чула від блогерів, читала відгуки, і мені хочеться все це спробувати. Отже, почну я з своїх парфюмерних затестів, розповім вам швиденько, принаймні постараюся про кожен аромат, з яким я познайомилася, а в кінці відео покажу вам вже свою парфюмерну обновку. Перше, з чим я почала знайомитися, хоча я деякі аромати, звичайно, цього бренду знаю, це бренд Montale. Для когось цей бренд уже в печінках сидить, вже ну, надоїв, довго він на ринку існує, а мені все рівно цікаво слухати ті парфюми, бо цей бренд мій. Підходять мені його аромати, підходять мені їхні мускуси, їх фірмова нота, їх амбра дерев'яхи, ну ось та нота, яка, можливо, декого дуже сильно дратує і яку хтось абсолютно на дух не переносить. Я дуже люблю, це абсолютно моє, і в такому звучанні я себе почуваю абсолютно комфортно і гармонійно. У мене є старенький рожевий мускус від Montale, в мене є Dark Purple, і це абсолютно моє звучання. Ось це їхнє фірмове Д Н К. Мені подобається, і колись я саме за це звучання відмітила для себе цей бренд. Так ось, перший аромат, про який піде мова, називається Fantastic Basilic. Ну, я люблю взагалі-то базилік в їжі, я люблю цю спецію, вона для мене дуже так специфічно, ароматично, дуже приємно, пряно пахне. І нанесши цей аромат на блотер, я одразу зрозуміла, що мені таке подобається, таке, знаєте, фужерне звучання, травне, дуже приємне для мене, таке різко спецієве, досить освіжаюче, я таке люблю. Але коли я принесла вже його додому, він так розійшовся, він став таким насиченим, і тепер тут немає жодного натяку на базилік. Тут є пряна гвоздика. Це просто гвоздика з пакетика. Це гвоздики ось такі, знаєте, ті, що можна додавати в глінтвейн, наприклад, вони дуже так пряно, насичено, яскраво пахнуть. І тут то самісіньке, така пряна гвоздика. Мені, чесно кажучи, це сподобалось. Я не могла зрозуміти, що це таке одразу, так? Потім я вже до мене дійшло, що це гвоздика. Мені тут чудився різноманітний перець, і духмяний, і чорний, і рожевий. І ніби ті от спеції перемололи на м'ясорубку чи на кофемолку, і вийшла така кашиця з сухих таких ароматичних трав-приправ. Мені подобається. Не знаю, чи я купила собі флакон би цього аромату, я би собі купила від Levant. От чесно, я люблю таке несподіване, цікаве і дивне, можливо, для когось звучання. Я би деколи таке носила, навіть для себе, для того, щоб побавити свій, свій ніс цікавими відчуттями, цікавими враженнями, емоціями, відволікти себе трішечки, так, бо він реально може переключати цей аромат, бо він дуже активно і дуже м, цікаво так пахне. Не сподіваєшся таке почути в ароматі, таку просто чисту гвоздику, хоча одразу той гвоздикою мені тут не пахне. Він дуже насичений, дуже яскравий, мені здається, що він шлейфовий, що він стійкий, бо зараз на блотері він дуже активно пахне. Коротше, мені аромат сподобався, не можу нікому таке рекомендувати, бо це абсолютно нішеве звучання, це не духмяні парфюми для кожної жінки. Ні, це, по-перше, унісекс, по-друге, він звучить досить гостро, досить специфічно. Ем, можливо, для чоловіків він більше би підійшов, але мені таке подобається. Час від часу я би таке носила. Другий аромат – це вже така класика від Montale, це Red Vetiver, аромат, який повторює дуже класно Terre d'Hermès від Hermès, і я вже навіть задумалась, можливо, купити собі цей парфюм замість Hermès, бо Hermès дуже мені подобається парфюм, але він для мене дуже-дуже легкий, ненасичений і не дуже стійкий. От таким він мені здається. Хоча звучання там дуже-дуже красиве. Прекрасний елемі, перцю багато, ще якісь смоли, свіжа деревина і просто обалденні пачулі в базі. Шикарна композиція, дуже подібний парфюм. Не буду шукати ні піраміду, нічого, от зразу чути, що це одна родина, тобто двоюрідний братик такий, знаєте, дуже-дуже подібний аромат. Класний, я би собі його купила. Треба подивитися, яка на нього ціна. Кажуть, що цей аромат досить стійкий. Я от читала відгуки, що він досить стійкий, і люди купляють його флакон за флаконом, що він себе виправдав. Тобто, раз купили, стійкий, гарний шлейфовий, купляють знов.
Гарний аромат, я би собі таке теж прикупила. Наступний аромат від Montale називається Arabians. І прошу не путати з Arabians Tonka, той, що у нас про солодке, красиве звучання бобів Тонка. Ні, тут зовсім інше звучання на тему уда, такого гострого, свіжого, шкіряного звучання. Я тут відчуваю і уд, я тут відчуваю шафран, відчуваю свіжі спеції, відчуваю якісь свіжі гострі квіти. Ну і амбровість, певна, тут також є. Аромат в загальному такий більш свіжо-шкіряний. Так, тут шкіра добре відчувається, але попри те все, що я не любитель шкіряних ароматів, мені цей аромат приємно обоняти, нюхати його з блотера. І якби так пах мій чоловік, і деколи я сама могла би таке носити. Тут в нотах у нас заявлено кардамон. О, до речі, кардамон тут відчувається, і лаванда з червоним чебрецем. Цікаво, червоний чебрець. Коротше, пряні трави, лаванда, але я відчуваю шафран. В середніх нотах троянда, пачулі, ветівер і в базі дерево, агар, уд, шкіра, сіра амбра і мускус. Аромат дуже симпатичний. Мені сподобався, я би таке носила. Знаю, що в нього стопудово, напевно, мають бути технічні характеристики на всі сто відсотків класні, бо зараз він дуже активно пахне, і я відчуваю, що він має бути все ж таки дуже стійким. Час від часу я би таке носила. Я би собі від Левантик такого аромату прикупила би, бо цілий флакон я не здолаю. Наступний аромат також від бренду Montale називається Blue Matcha. Давно хотіла його спробувати, моя донька дуже любить пити ту матчу. Я її колись тільки чуть-чуть, знаєте, лизнула, спробувала. І так можу сказати, що тут пахне тою матчею, таким специфічним зеленкуватим звучанням, з мускусом, з пудровістю, з відтінками замші. І тут, до речі, та шкіра і заявлена. Тобто він ніби пахне як аромат чистоти, бо мускус мені так пахне, знаєте. Але тим не менше тут відчувається така замшева текстура, замшева основа. В нотах тут дуже цікаві ноти, дійсно є та шкіра, є чай матія, мате, і пудрові ноти, і мускус, і сіра амбра, і тютюн, лист пачулі. Пачулі я тут не чую, для мене він скорше в таку мильно, мильно-порошкову навіть історію. Аромат чистоти, отак би я його назвала. Пахне тим чаєм, такий своєрідний чайний запах тої матчі. Дуже приємно пахне, ну, але для мене все ж таки тут більше про мило, таке приємне мило. Наступний аромат від Montale, який мені підвернувся під руку, це Wood and Spices. І коли я його нанесла, він мене не дуже особливо сильно здивував. Я почула то дерево, я почула якісь ароматичні спецієві, пікантні такі ноти, почула якийсь мускус, якусь свіжість, тобто дерево тут свіже, але воно в сторону звучання таких класичних чоловічих ароматів початку двохтисячних, отак би я сказала. Тобто не особливо нове звучання.
Але дуже приємне. Коли я подивилась піраміду, я зрозуміла, що дає таку пронизливу свіжість тому аромату. Тут сандал, ладан, ветівер, дерево агар, уд. Тобто три ноти всього. І цей ладан, ось він робить таке свіже звучання тому аромату. Є відтінок якогось чоловічого гелю для душа, афтершейва, наприклад, так? Мильнорильних всяких таких історій є в цьому парфюмі, і це, в принципі, приємно. Так, це унісекс, але я би таке не носила, бо для мене це все ж таки нахил-ухил в чоловічу сторону. Наступний аромат від Montale – Sweet Peony. Дуже давно хотіла познайомитись з тим ароматом. Коли нанесла його на блотер, він звучав зовсім інакше. Тобто я чула такі ніби водянисті квіти з легким солодким відтінком, таке щось невразумітельне, як то кажуть. Зараз він уже усівся в свою базу, і мені це досить навіть приємно нюхати з блотера. Пахне уже дуже насичено, солодко, густо, таке варенєве звучання. Але на початку тут все ж таки були такі досить прозорі, водянисті, незрозуміло які квіти. Тут у нас заявлена півонія. Я не можу сказати, що я тут почула прям півонію. Потім троянда, персик, жасмин і кокос в середніх нотах, ваніль, сандал, кава і гвоздика. Кави взагалі не чую. Чую усю ваніль, чую фруктовість, персик, можливо, разом з ваніллю дає відчуття такого персикового джему, якогось абстрактного такого. Це не пахне реалістично, це пахне просто сумішу якихось стиглих, перестиглих фруктів. Це досить приємно пахне, це пахне парфюмерно, і в базі я почала відчувати приємну ніжно-пудрову навіть базу. В базі тут, до речі, гвоздика, взагалі не чую гвоздики. Кокос також загубився, особливо точно кокосу я тут не чую. І цікава річ, чим порівнюють цей парфюм, порівнюють його з трезорами класичними від Lancome. З першим трезором, і зараз, як виявляється, вийшла новинка, це версія Absolu класичного трезора, і порівнюють саме з тим парфюмом. Та дизлайків більше, ніж лайків. Я теж так сказати можу, мені він взагалі не нагадав трезор. Ну, персик там, персик тут, але ще ні про що це для мене не говорить. В принципі, приємне звучання, досить, мені здається, також потужне, насичене, шлейфове, яскраве, квіткове, але й фруктове, тобто дуже жіночне, в базі пудра. Носити я цілком таке би змогла. Наступний аромат, який я спробувала, це вже бренд Mancera, бренд родич до Montale. Аромат називається Amber Full. Мені здається, що це новинка двадцять четвертого року, бо ніколи я ще того парфюма там не бачила. І що можу сказати, коли я його нанесла на блотер, я одразу зрозуміла, що мені щось це нагадує, що це звучання в загальному мені подобається, і цей напрямок і почерк, можна так сказати, Ганімеда класичного. Тобто тут фіалочки, тут дерево, тут перчик, тут металічні якісь ноти, але акценти розставлені трішки інакше. Якщо спочатку мені здавалося, що він похожий більше, то зараз я відчуваю більше красивого дерева в базі. Тобто в базі для мене він більше деревний, ніж Ганімед. Більше ніби як до Bois Imperial він схиляється, або, можливо, навіть і пахне абсолютно по-своєму, бо тут дуже красива деревина, така трішки молекулярна деревина в базі. Красивий аромат, я люблю такий напрямок, я би таке носила, він потужний, насичений, яскравий і все ж таки він відрізняється від Ганімеда. Так, тут відчувається ця ганімедоподібна тенденція, тренд такий своєрідний, але, тим не менше, для мене цей аромат не звучить як клон, не звучить як копія якась, боже спаси. Все ж таки, це свій аромат, самостійний абсолютно, і мені він сподобався. Я би таке теж носила. Наступний аромат від бренду Mancera Fig Me Up в красивому такому фіолетово-рожевому ліловому флакончику. Рука до нього потягнулася, і мені він сподобався. Одразу можу сказати, пахне він дійсно інжиром, але в нього дуже цікаве таке авторське абсолютно звучання. Так, я відчуваю тут і зелений інжир, і стиглий інжир, і сандал, і деяку навіть огірковість, і зелені листячка того інжира. Але попри те все, я ще відчуваю інші фруктові складові. І тут дійсно є у нас ревінь на старті, бо на старті він відчувається так, знаєте, ніби водянистенько, трішки таке водянисте звучання, не акватичне, але відчувається ніби як якийсь водянистий фрукт або стебло, зеленина дуже приємна. Французька фіалка, лист інжиру, дерево агар уд, не чую тут ніякого уда, слива, нектар інжиру, бурбонська герань, австралійський сандал, тютюн, білий мускус, тофі і боби тонка. Не можу сказати, що він дуже сильно засолодився до бази. Так, він стає солодшим, але все ж таки це не мега-гурманська історія. Тут гарно відчувається і інжир, і слива, і відчувається красива гранот. Зараз він уже щільніше, концентрованіше звучить, уже немає тих водянистих нот, таких як на старті. З квітів герань може бути, бо є якась певна гостриночка така в цьому ароматі. Ну і фіалка деколи буває пудрова, а деколи буває досить мильна фіалка, яка може крутити голову, від неї може реально боліти голова. Я ще не знаю, Відчуваю, що це абсолютно не просто звучащий аромат, це не просто інжирний парфюм черговий, це цікава парфюмерна новітня композиція. Мені аромат сподобався, я би подумала або про відливант, або, можливо, про флакон навіть. От не знаю. Не знаю, як він буде звучати саме літом в спеку. Я взагалі-то люблю інжирні аромати на літо, але цей може і придушувати, мені здається, через те, що тут є фіалка. Наступний аромат також від бренду Mancera, Cherry Cherry, і це новинка двадцять четвертого року. Аромат дійсно про вишню, але це не томфордівська вишня, аж ніяк, абсолютно інший профіль, інший напрямок звучання вишні, і мені це подобається, мене це зачепило, бо вже дуже набридли ті відтінки томфордівської вишні. От чесно, ті мигдалеві, гіркокісточкові, такі трохи ціанідні. Так, воно прикольно звучить, але вже трішки воно піднадоїло. Тут вишня така темна, насичена, вона для мене помадна, вона для мене пудрова. Її порівнюють тут, але я з тим не погоджуюсь. Зі всіма платтями від Guerlain я з тим абсолютно не погоджуюсь, не знаю, мій ніс тут не відчуває відтінків саме тої вишеньки, як у Guerlain, як у Lolita Lempicka, яка тут так само вказана. Так само є аромат у нас від Mancera Wild Cherry. Ні, для мене це зовсім інший аромат, в інший степ, як то кажуть. Також класна вишня, також класна пудра, і тут уже більше помадності все ж таки. Мені він сподобався. Не знаю, чи я купила собі флакон, бо через те, що вишневі аромати це не моє, але, в принципі, мені він симпатичний. Ще один цікавенний аромат від Montale я спробувала, і це у нас також новинка двадцять четвертого року, бо ніколи ще його не бачила на полицях, не бачила в інтернет-магазинах. Називається він Далакай. Далакай або Далахай, складна назва. Флакончик такого ніжно-бежевого кольору, можна так сказати, кава з молоком, ніби відтіночок такий. І аромат пахне для мене, в першу чергу, що я почула, тропічними фруктами в поєднанні з кавою. Це таке незвичне поєднання получилося. Таке насичене, таке термоядерне, воно просто голову зносить, його треба трішечки абсолютно. Тобто цілий флакон я собі навіть не уявляю, як можна зносити того аромату. Тут п'ять мілілітрів. Ще треба умудритися його якось зносити, бо мені здається, один пшик і буде пахнути просто за кілометр. І коли я подивилась в піраміду, тут дійсно є тропічні фрукти, а саме маракуя, кардамон, шафран і гвоздика в перших нотах. І та гвоздика тут відчувається, такий він пряний, ніби кава з гвоздикою, знаєте, де коли вариш.
Така ароматична кава, спецієва, пікантна. Потім у нас в середніх нотах молоко і кава, і в базі мускус і амбра. Молока я тут не чую. Тобто для мене це не кава з молоком, для мене це просто кава з гвоздикою, і туди просто накидали тої маракуї, такої стиглої, такої солодкої, смачної і соковитої, і той сік розбавив звучання тої кави. Коротше, прикольний аромат, я вам скажу, ну, абсолютно нішеве звучання. На любителя таке треба хотіти, любити і вміти носити. Тому що воно ну, дуже насичене, дуже концентроване і, можливо, влітку, на вечір це буде і красиво, але в спеку це просто приб'є і вас, і всіх кругом вас. Цікаве звучання, ну от не знаю, маракуя, от носити його саме взимку, бо він такий ніби як тепло-пряний аромат, я би його не носила. По настрою він для мене все ж таки якийсь курортний, відпочинковий. От бачу його саме на літо, на вечір. Класний, крутий аромат. Наступні аромати я спробувала з корнера Ніколаї. І перше це їх лінійка Parfum Gourmand. Там три парфюма на гурманську тематику, на тематику десертів. І там, по-моєму, в тих десертах ще має бути якась алкогольна нота. Перший аромат – це Павлова. Десерт Павлової, напевно, вони мали на увазі. І мені цей аромат пахне дуже красивими, яскравими фруктами, різноманітними, тропічними. І тут заявлений у нас ананас. На початку це таке більш свіже, легке звучання. І зараз вже насичені фрукти з ваніллю, з якоюсь кремовістю, пудровістю, з такою дійсно гурманською отчетливою нотою. Смачно, дуже приємно, але не пересолоджено. Все ж таки є кислиночка в тому ароматі. Тут ананас, маракуя, ром в перших нотах, малина, кокос, персик, мускус, ваніль, сандал, кедр. В базі все рівно залишається ця фруктова приємна нота, тобто дуже багато різноманітних приємних, непересолоджених, неперестигших фруктів. Кокоса я тут не чую, але, можливо, він дає деяку таку молочність, лактонність звучання тому парфюму. Мускус ніжний, деревини небагато, приємна, солодкувата, пудрова ваніль в базі з відтінком тропічних фруктів. Приємний аромат, носити я би таке носила, але купити флакон скоріше би не купляла. Наступний аромат називається Макарон Бурбон. Макарони – це у нас мигдальні тістечка, які печуться з мигдального борошна, як відомо. Але тут я чомусь не чую нічого особливо мигдалевого. Я відчуваю звучання якоїсь випічки, це точно відчувається. Не забагато гурманіки для мене. Я не люблю гурманських ароматів, в принципі. Тут все дуже акуратно, витримано і дуже для мене, для мого носа гармонійно. Що тут в нотах? Гіркий мигдаль, Не чую ніякого гіркого мигдалю. Хоч ти мене вбий, ром, давана, в середніх нотах троянда, кориця, гвоздика, мускус, пачулі, карамель, ваніль, боби тонка. Що тут чую я? Ваніль, боби тонка, карамель, деяку пудровість, деяку, деяку навіть фруктову ноту. Можливо, це троянда така фруктова. Ну і ромовість. Ром дає таке специфічне запашне звучання. Тут я не чую ніякої п'янкої, забродившої нотки. Абсолютно цього я не відчуваю. Коротше, аромат симпатичний, гарний, просто це не мій улюблений напрямок. І третій аромат називається Сентоноре. В цьому ароматі я найбільше відчуваю алкогольність, таку ніби брашковість, ніби щось бродить, хмільність таку, знаєте, хмільний парфюм. Ну і багато також солодких, приємних нот. Він більш глибокий для мене, більш спокійно звучащий, але в той самий час і більш солодкий. Тут заявлений лісовий горіх, який для мене дає ось цю таку жирність, глибину, є молоко і апельсиновий цвіт. Білих квітів я тут взагалі не чую, молочко може бути. В базових нотах тут у нас абсолю ванілі, сандал, мускус, амбра, а в перших нотах перець і бергамот. Ось цього ні перцю, ні бергамоту я спочатку не відчула. Можливо, дуже швидко вони перетворилися вже в середні ноти, і я не змогла розслухати цього легкого пряного старту. Тут я відчуваю дуже якісну парфюмерну роботу на гурманську тему. Дуже симпатичний аромат. Наступний аромат також від Ніколаї. Давно хотіла спробувати цей парфюм Patchouli Intense. Мені його дівчата, знавці ароматів з нотою пачулі, завжди рекомендували послухати, бо мають в своїх колекціях і, чесно кажучи, мені аромат дуже сподобався. Це моя улюблена тема, шипри старих часів, старої французької школи, олдскульні аромати. Я би його собі купила. Він мені нагадує і Aromatics Elixir від Clinique. Він мені нагадує чорну магію від Lancome, особливо ту саму крайню версію в туалетній воді, яка ще продається, яку ще можна купити. Така більш різка версія чорної магії. Тут відчувається трішечки мила, альдегідності деякої. Тут в нотах, виявляється, є герань, лаванда і апельсин. І через те він мені відчувається мильнуватим на старті, ніби як альдегіди якісь на старті. Потім пачулі, які тут гарно відчуваються, такі олдскульні пачулі, я таке люблю. Цейлонська кориця, троянда, сандал, амбра і ваніль. Не дуже велика піраміда, але звучання дуже класне. І одразу тільки піднесши цей аромат до носа, я зрозуміла, що це абсолютно моє. Колись попадеться він мені по гарній ціні, я його собі в колекцію прикуплю. Він мені здається шлейфовим, не знаю на рахунок стійкості, але шлейф в нього, мені здається, є. Красивий аромат, от, оце дійсно моє. І ще один аромат, який мені дуже сподобався і заставив мене посміхатися, це Fig Tea від Ніколаї.
До сих пір у нього таке класне, смачне фруктове звучання, відчувається якийсь м'ясистий плід. Тобто, можливо, тут у нас і фіга, інжир, можливо, фініки. От фініки я тут ще дуже добре чую. І це пахне і солодко, і це пахне з кислинкою, можливо, ще якісь є тропічні фрукти, намішані одна з одною, таке ніби, знаєте, їх, це не свіжі фрукти, або якщо свіжі, то такі вже перестигші, перестигші, або які перетворюються помаленьку, помаленьку вже в сухофрукти. Так, що тут в нотах у нас? В нотах у нас османтус, олія апельсина. От османтус тут дійсно він відчувається. Я одразу не зрозуміла, що це османтус. Коли прочитала, дійсно тут відчувається османтус, відчувається і абрикос, і персик, і навіть курага. Вот що тут гарно дуже відчувається. В середніх нотах жасмин, коріандр і давана, і в базових нотах мате, дерево гвояк і амбра. Ось тут османтус, тут ніяка не фіга, <laughs> ніякий не інжир і не фінік. Хоча мені тим тут також пахне. Дійсно красивий персик і абрикос. Одразу до мене не дійшло, що це, якщо чесно, тому що звучання було дуже-дуже концентроване, насичене. Він мені нічого не нагадує, якщо чесно. Для мене він звучить досить оригінально, дуже позитивно, дуже класний аромат, антидепресант, аромат, який піднімає настрій, в якому, мені здається, просто от чудово знаходитися. Я би собі такий аромат прикупила. До речі, фікті, чому так називається? Чаю, що у нас тут теж немає. Ні, є, у нас мате є. Мате у нас є в базі, через те у нас фікті. Ну, але нема фіги, нема інжиру. Цікаві діла, але тим не менше аромат получився дуже-дуже класний. Зараз я трішечки почала відчувати якусь зеленушку, ніби як зелені стебла. Але це османтус, тут дійсно дуже-дуже класний османтус.